Друзі, вітаю! Сьогодні сімнадцяте квітня, з вами знову Валерій Клочок. Сьогодні ключова подія дня всього світу, фактично без перебільшення, це Париж. На перший погляд не так багато інформації, хтось з кимсь зустрічається, про щось говорять, заяви декларативні, але за цією зустріччю дуже багато є змісту, про який сьогодні, можливо, нам весь і не повідомлять, але я спробую вам зараз окреслити основні аспекти, що ж, власне, відбулося під час переговорів американської, європейської та української сторони. Певні коментарі є, тому, будь ласка, підписуйтеся, коментуйте і ви те, що почуєте, обов'язково поширюйте відео це своїм друзям та знайомим, аби більше долучалося до нашого каналу і нас тут обізнаної аудиторії, максимально критично мислячої, ставало ще більше. І це залежить виключно від нас з вами, друзі. Отже, тепер давайте по суті. Сьогодні вдень президент Еммануель Макрон прийняв Стіва Віткоффа, спецпосланця президента США Дональда Трампа, та Марко Рубіо, державного секретаря США, для зустрічі, за якою пішов робочий обід у Єлисейському палаці. Це офіційне повідомлення Єлисейського палацу. Перед цим також були зустрічі, але я акцентую увагу саме на офіційному прес-релізі президента Еммануеля Макрона, оскільки говорили нібито, ну, з ним як з основним, з ключовою фігурою, зустріч проходила у Франції. Про що, власне, говорили? Обговорення були зосереджені в основному на мирних переговорах, спрямованих на припинення російської агресії в Україні після недавніх обмінів думками між президентом республіки і президентом Трампом. Тобто Макрон і Трамп говорили чи то телефоном, чи якийсь інший спосіб, а також на роботі коаліції добровольців під співголовуванням Франції та Великої Британії, яка зустрічалася коаліція двадцять сьомого березня в Єлисейському палаці. Як гость президента в обговореннях також взяв участь радник із національної безпеки Великої Британії Джонатан Пауелл. Це саме той радник, який був присутній в офісі президента перед зустрічю української делегації в Ер-Ріяді. Тоді помічник Кіра Стармера, прем'єр-міністра Британії, готував українську делегацію до переговорів зі Сполученими Штатами Америки. І також в офіційному релізі Єлисейського палацу мовиться про те, що окрім оцього основного питання, воно було основним, наголошую, також йшла мова про можливість обговорити інші актуальні питання, включаючи мита між Європою та США, а також ситуацію на Близькому Сході з метою деескалації в регіоні. Тобто обговорився широкий спектр питань, але основне питання – це припинення російсько-української війни, тому що через нього проходить дуже багато сьогодні ключових моментів. Але так само не можна було не звернути увагу і на Близький Схід, оскільки ви вже добре знаєте, обізнані, що Москва долучена до переговорного процесу між Сполученими Штатами Америки та Тегераном. Стів Віткофф, який присутній у Парижі, він буде там працювати ще і завтра, вісімнадцятого квітня.
Після цього він летить в Оман на зустріч із делегацією Тегерану, де будуть готувати без'ядерну угоду. Ну, принаймні, там також до цього рухається, тому все це підв'язано, все це зав'язано. Попередньо, перед тим, як Стів Віткофф і Марко Рубіо у Парижі зустрілися з Макроном, Макрон говорив телефоном із Зеленським. А також із е, лідерами окремих європейських країн, і Німеччини в тому числі, зустрічалась і українська делегація. І українська делегація зустрічалася окремо із Стівом Віткоффом і Марко Рубіо. Українську делегацію представляли, як я вам вранці розповідав, Андрій Єрмак, керівник Офісу президента, міністр оборони Умеров і також очільник закордонного відомства Андрій Сибіга. Єрмак опублікував дуже короткий пост за підсумками зустрічі і сказав, що ми обмінялися думками щодо подальших кроків для досягнення справедливого миру, зокрема реалізації повного припинення вогню, залучення військового контингенту, а також розбудови ефективної архітектури безпеки для України. Тобто мовилося про безпекові питання, припинення вогню і про коаліцію охочих, яка контролюватиме режим припинення вогню в Україні після його припинення. Ну, питання, коли ж те припинення, дату ж то не озвучують. Дійсно, дати поки що нема. Та інформація, яка зараз шириться в телеграм-каналах, я б відносився до неї дуже обережно. Свідомо вам її зараз не озвучую, оскільки треба дочекатися більш якихось конкретніших рішень. Хоча всі процеси вказують на те, що процес, вибачайте за тавтологію, рухається. Я вранці вам, коли розповідав про переговори в Парижі, то і назвав відео «Фінальна стадія переговорів», фінальний етап переговорів. Бо дійсно все рухається до того, що сторони вже ну ось-ось десь дозріли до того, аби повністю припиняти вогонь. І це основна мета візиту України до Парижу. І це основна мета візиту американців до Парижу. І це основна мета зустрічі сьогодні тристоронньої – Європа, США та Україна. І, до речі, Марко Рубіо, державний секретар США, який нібито в конфлікті із Стівом Віткоффом, ну так принаймні багато пише про це преса, писала. А, тому я завжди вас закликаю, ну, спробуйте критично оцінювати те, що ви читаєте. Так от, Марко Рубіо опублікував у себе в мережі X наступний твіт, і він каже: «Прибули до Парижа з єдиною метою – знайти реальні й практичні шляхи для припинення війни між Росією та Україною. Разом зі Стівом Віткоффом і Кітом Келлогом ми працюємо над виконанням завдання президента Трампа – зупинити цю війну та покласти край безглуздому кровопролиттю». Як я вам сказав, Рубіо, Віткофф також зустрілися з українською делегацією і обговорили припинення вогню і гарантії безпеки з міжнародними колегами. Це те основне, про що нам треба з вами, друзі, сьогодні знати, і те, що нам повідомили, тому що більше інформації за великим рахунком нема. Але чому я так звертаю вашу увагу саме на це? Тому що це означає, що зараз проходять переговори про просто припинення вогню, безумовне.
Ніяких попередніх умов щодо підготовки мирної угоди з росіянами нині там не ведеться. Хоча окремі ми пункти чули і щодо територій, і щодо армії, і так далі. Так, це все було. Але ми виходимо на позицію, що ми зупиняємо вогонь, а потім все. Що ж, власне, все? Зеленський дав короткий брифінг стосовно саме переговорів у Парижі і не тільки. Він сказав, що сьогодні там зустрічається українська і французька команди з американською делегацією. Головне питання, яке вони розглядають, це зупинка вогню. Ніяких територіальних питань там сьогодні не обговорюють. Хоча там присутній Віткофф, про якого дуже багато згадували в пресі, що, мовляв, він просуває ідею російську, аби, мовляв, ми здали п'ять регіонів. Ну, він загалом точно так не говорив, він говорив так тільки у інтерв'ю е, Такеру Карлсону і переказував це як російську позицію. А вже на Fox News минулими вихідними він пояснював, що це лише питання, про яке говорять, але не поточнював конкретно про бажані для Америки результати. Америка чітко сказала, ніколи вони не будуть визнавати юридично за Росію ті території, які вона вписала до себе в Конституцію. І раніше вони цього ніколи не робили. Та й американці ніколи навіть країни Прибалтики, які називали за часів Радянського Союзу, правильно говорити Балтії, не визнавали їх з Радянським Союзом, друзі. Вони не змінять тут політику, ми повинні це розуміти. І Зеленський наголошує, що мандат української делегації передбачав обговорення питання припинення вогню, включаючи різні формати. Що, власне, президент має на увазі, коли це говорить? Бажано повне припинення вогню, безумовне, але можна обговорювати і безумовне припинення вогню по цивільній інфраструктурі, енергетиці, по морю, те, що ми до цього обговорювали. Враховуючи те, що сьогодні сімнадцяте квітня, шістнадцятого сплив меморандум про дотримання мораторію на удари по енергетичній інфраструктурі. Українська і російська сторони неодноразово заявляли про порушення такого перемир'я. Але сьогодні Пєсков сказав, що Путін не змінив свого рішення щодо ударів по енергетичній інфраструктурі, хоча по цивільних об'єктах вони б'ють щоночі. Так, але це означає те, що Путін не виходить з переговорів, він залишається в них, російська сторона залишається. Хоча по російській стороні там є також деталі, я про них вам акцентую увагу фактично в кожному відео. І сьогодні також заакцентую, тому залишайтеся на каналі і слухайте до кінця уважно, бо буде дуже-дуже цікава інформація. Зеленський також підтвердив, що Україна готова до безумовного припинення вогню, як це вже неодноразово декларувалося після пропозиції Сполучених Штатів Америки. Тобто позиція Трампа – припиняємо стріляти, потім починаємо переговори про підготовку мирної угоди. Що ще дуже цікаво сказав Зеленський під час брифінгу, заакцентую вам увагу, друзі, на тому, що і інші переговори, які йдуть і по лінії Тегерану, і по мінеральних е, рідкоземах в Україні, вони пов'язані із безпосередньою угодою про припинення вогню, в тому числі як і угоди, які сьогодні готує Росія зі Сполученими Штатами Америки.
Щодо меморандуму про угоду про корисні копалини зі США. Я детальний аналіз учора вам робив у вечірньому відео, на цю хвилину нічого не змінилося. Буде спочатку підписаний документ, який називається меморандум, а потім і сама технічна угода. Технічна угода готується, вона буде готова до кінця цього тижня, так заявив Зеленський. А сам меморандум може бути підписаний онлайн сьогодні навіть, так він щойно сказав під час брифінгу. А щодо самого тексту угоди, то він сказав, що в ньому не може йти мова ні про які борги. І дійсно про борги в цій угоді мова не йде. Америка нам не висуває таких претензій, давайте скажемо відверто, і дочекаємось самої угоди, щоб її детально проаналізувати. Вона буде ратифікована в парламенті, однозначно. І дав він також пояснення щодо системи протиповітряної оборони, дуже цікавий коментар його. Ті, які ми хочемо купити, ті, які в нас були з часів Радянського Союзу. Він пояснює відмову Трампа продавати нам Петріоти наступним чином. Це пряма мова президента. Ми готові купити як мінімум десять систем Петріот. Я сказав про це президенту Трампу під час нашої розмови по телефону. Він мені сказав, що Америка буде працювати над цим. Окрім цього, у мене іншої інформації немає. Тобто президент говорить, що Трамп йому не відмовив. Навіть попри те, що він в овальному кабінеті закинув Зеленському, що той хоче багато ракет. Отак ведеться, друзі, дипломатія, тому не поспішаємо з висновками. І тепер на рахунок систем П П О, які Україна мала з початку незалежності. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році у нас було двісті двадцять п'ять систем П П О. Станом на дві тисячі дев'ятнадцятий рік їх залишилося всього шістдесят. Більшість систем, як сказав Зеленський, кудись поділися. До двотисячного року у нас було сто шістдесят вісім систем. Ми повинні, каже, зрозуміти, яка була щільність захисту України. Для чого? Для того, щоб зрозуміти, який захист у росіян. Наші системи продавались не тільки на Близький Схід, але й росіянам також. Це, друзі, до політики попередників, які повинні бути притягнуті до відповідальності за те, що вони розбазарювали армію. В прямому сенсі цього слова забувати цього не можна і вибачати також, тому що це дуже серйозний е, сьогодні меседж, який посилається про те, що тут строку давності за злочини, скоєні проти України, просто немає. Але це окрема тема, до неї я буду ще повертатися. І також Зеленський зробив дуже резонансну заяву на адресу Китаю. Якщо раніше ми лише здогадувалися, що Китай якось допомагає Росії у В П К, постачає, знали цю статистику, багато компонентів подвійного призначення, з яких виготовляють ракети і так далі, ну навіть безпілотники китайці виготовляють у себе на території для росіян, також така інформація проходила. Нині Зеленський заявив про те, що за оцінкою і інформацією Служби безпеки України та розвідки, йому відомо, що Китай постачає зброю до Росії. Це вже дуже серйозна заявка. Йдеться про порох та артилерію, а також виробництво деякої зброї на території Росії представниками Китаю.
Він повідомив, що раніше в нього була з цього приводу розмова із лідером Китаю вже під час війни, коли йшло широкомасштабне вторгнення. Але Сі Цзіньпін запевнив, що він не продає Росії зброю. Ну, він завжди каже, що він не продає Росії зброю, що він не при ділах і взагалі він ніякої участі у фінансуванні Росії як країни-терористки не бере. Але насправді, як ми бачимо, це воно не так. Офіційно поки що Китай ці заяви не коментував. На заяви про їхніх полонених він сказав, ми не рекомендуємо нашим громадянам долучатися до війська, мовляв, то не наша відповідальність. А тепер, це все дуже правильний крок, тому що ми такий спосіб підсилюємо зараз Трампа, який веде торгову війну з Китаєм. Я вважаю, правильно веде, повторюся ще раз. Китай не має права займатися експансією усього євразійського континенту, тому що це матиме дуже погані наслідки для нас усіх з вами, друзі. Бо за великим рахунком Китай сьогодні не менша загроза для України, аніж Росія. Та й загалом для всіх країн Європи. Погано, що європейці починають загравати з Китаєм на тлі торгових воєн Сполучених Штатів Америки з усім світом. Це ще окрема тема, також до неї будемо торкатися. Але, враховуючи всі ці переговорні процеси, хочу вам заакцентувати увагу на одній дуже цікавій заяві, яка пролунала сьогодні з Кремля. Я моніторив телеграм-канали Росії офіційні, там не так багато коментують різних речей, хоча є, вони дуже активно працюють в цьому плані, але примітним для мене є коментар Ушакова. Ушаков – це помічник Путіна, який присутній був разом із Дмитрієм на зустрічі із згаданим мною Віткоффом. Що він, власне, сказав? Що Сполучені Штати Америки відмовилися від російської пропозиції відновити пряме авіасполучення між країнами та наполягають, що цьому має передувати перемир'я в Україні. Раніше Ушаков такі речі взагалі ніколи не коментував. Його дуже рідко було видно і чути. Зараз він з'явився в інформаційному просторі. В той час, коли Путін зустрічається з якимись там колишніми полоненими і так далі, ну, займається якимись там своїми дурницями, міжнародні питання коментують Дмитрієв, Ушаков з одного боку, з іншого Лавров і Наришкін. Я також про це вам вже розповідав. Що, власне, говорить сьогодні Ушаков? Американці поки вважають, що потрібно домогтися якихось зрушень на українському треку, а вже потім, вже тільки потім вести мову про авіасполучення. Хоча мені здається, що це було б цілком логічним рішенням. Тобто припинення війни, а потім всі вже контракти, які напрацьовані на папері між Сполученими Штатами Америки та Росією. Це якраз до того коментара, який днями давала речниця Держдепу США і сказала, жодних договорів не буде підписано з Росією до того часу, допоки не припиниться ця різанина, поки не припиниться це кровопролиття. Позиція Білого дому дуже чітка. На Росії це також чудово розуміють. Жодного зняття санкцій немає. Я вбачаю, це моя особиста позиція, що нині, як би там не було, попри торгові війни навіть між Є С та США, євроатлантична співпраця в частині тиску на Росію зберігається, але хочеться, звісно, щоб він був більшим. Недостатній він, направду так.
Ну і окрім того, Ушаков сказав, що також немає зрушень щодо переговорів Путіна та Трампа, чого дуже очікували. Розмова про це йде, про цю телефонну розмову. Поки що домовленостей не досягнуто. Це означає, що Трамп не піде на контакт із Путіним до того моменту, допоки Путін не припинить вогонь в Україні. Ну хоча б принаймні припинити повністю стріляти, розпочати переговорний процес щодо підготовки мирної угоди між Росією та Україною за посередництва знову США, іншого не буде. Ну а вже потім можна говорити про якийсь саміт Трампа і Путіна. І точно не в Москві. Я думаю, що він буде в Саудівській Аравії, і Росія в цьому дуже зацікавлена, тому що ну, їм навіть літаків вже не вистачає. Ви самі це бачите. І щодо Китаю. Також дуже цікава інформація. Сьогодні пані Мелоні перебуває у Сполучених Штатах Америки. І в цей момент, коли я вам записую це відео, прем'єр-міністрка Італії спілкується із президентом США. Вони дають спільний брифінг. І Трамп сказав, що ну так сталося впродовж багатьох років, що Сполучені Штати Америки всі обкрадали. Ну і Китай в тому числі. І коментуючи відносини з Китаєм, він сказав, що я підпишу угоду із Китаєм, вигідну угоду підпишу, але трішки згодом. Ну, складний процес зараз розпочав Трамп, воюючи проти всього світу, за великим рахунком так і є, саме торговими митами, але саме ця війна, наголошу, нам суттєво нині допомагає, друзі. В тому числі і через бажання Росії налагодити економічну співпрацю зі США, вони вимушені будуть припинити вогонь на вимогу Дональда Трампа. І зараз в Парижі про це активно говорять, і новини можуть бути для нас ну, дуже цікаві найближчим часом, зважаючи на те, що зараз несеться в телеграм-каналах. І на завершення вам додам ще одну не дуже приємну новину, яка сьогодні сколихнула багатьох. Але прошу знову ж таки спробувати зрозуміти логіку Трампа, в якій він сьогодні діє. Тому що він діє з однією метою – послаблення Китаю. Те ж саме робив і Джозеф Байден – послаблення Китаю, але інструменти в них різні. На превеликий жаль, ми бачимо сьогодні кроки, які здійснює адміністрація Трампа, вони дуже непривабливі. Стосується це, наприклад, і голосування резолюції Організації Об'єднаних Націй. Спільно з Росією і Білоруссю США проголосували проти резолюції, яка згадувала війну проти України. На жаль, так, друзі, не буду торкатися деталей саме цього тексту резолюції, це зараз вже, направду, не настільки важливо, але представник США при ООН, аргументуючи нинішню позицію Вашингтона, сказав, що резолюція повторює заяви щодо російсько-української війни, які Сполучені Штати не вважають сприятливими для просування справи миру. Така позиція Білого дому, друзі. З одного боку, вона нам неприваблива, але з іншого, американці, як ви бачите, добре тиснуть на росіян, щоб ті припинили вогонь. Це політика. Брудна і неприємна штука, з якою ми тут з вами розбираємося, тому що вона має пряме відношення до нас з вами.
Не хочемо, а мусимо. Тому я дякую, що ви залишаєтесь зі мною на каналі, підтримуєте мою роботу. Повірте, мені дуже важлива ваша підтримка. Її можна проявити дуже просто. Ставте вподобайки, їх забагато не буває. Пишіть коментарі, шери в своїх соціальних мережах з посиланням на це відео або на будь-яке, яке вам подобається. І це все буде допомагати просувати україномовний контент на платформі YouTube, якого стає все більше, завдячуючи вам, мої дорогі підписники. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!